Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загинув, але мав вічне життя.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасся весь світ,
весь світ.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загине,
загине, Полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
життя.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Разом з вами сьогодні хотів би розважати над місцем, яке записане в Євангелії від Івана, в першому розділі з тридцять п'ятого по сорок п'ятий вірші. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Равві, перекладене, що визначає учителю, де ти живеш?» Він говорить до них: «Ходіть і побачте». Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години десятої. А один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію», що визначає Христос. І привів він його до Ісуса.
На нього ж споглянувши, промовив Ісус: «Ти, Симон, син Йонин, будеш званий ти Кифа, що визначає скеля». Наступного дня захотів він, тобто Ісус, піти в Галілею. І знайшов він Пилипа та й каже йому: «Іди за мною». А Пилип із Віфсаїди походив, із міста Андрія й Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету». До цього місця. Цікава дуже і дивовижна історія про те, що зустріч з Ісусом, вона змінює тебе повністю. Ти вже не можеш залишитися таким, як був раніше. Ти обов'язково змінюєшся. В той самий час дивує те, що в наш час, по статистиці, де лише десять відсотків тих, хто прийняли Ісуса Христа, вони є активними в служінні церкви. Більше того, лише менше десяти відсотків членів церкви вони застосовують або звершують в своєму житті особистий євангелизм. Хоча саме цей метод євангелізації є найбільш ефективним і має найкращі, найбільші успіхи. Тому що через <clears throat> особисте свідоцтво найбільша кількість людей вони приходять або знаходять Христа. І ось ця історія, яку ми з вами прочитали, показує навпаки те, що саме через особисте свідоцтво люди приходять до Христа. І ось виникає питання, чому ж більшість християн вони не розповідають іншим про Христа? Невже вони байдужі? Невже їм все одно, що відбувається з іншими? Певна ж річ, що ні. Але частіше за все це трапляється через те, що люди або ж просто бояться е, прийти і говорити з незнайомими їм людьми, або ж вони просто не знають, як поділитися своєю вірою. Насправді, все, що нам потрібно для цього, це любити Ісуса і прагнути все більше і більше пізнавати Його, який Він. Ісус в цій історії Він запросив двох учнів і Івана Хрестителя піти і подивитися, де він проживає. І вони пішли і перебули певний час, і ось після тої спільності, яку мав Андрій з Ісусом, він знаходить свого брата Симона Петра, і він каже йому, що ми знайшли Месію, того, хто є помазанцем. І він приводить свого брата до Ісуса. <clears throat> В той самий час Ісус пізніше знаходить Пилипа, каже йому слідувати за ним, стати його учнем. І Пилип в свій час знаходить свого друга Нафанаїла і розповідає йому, що вони знайшли того, про кого писали пророки і Мойсей. І таким самим чином Нафанаїл вже е, приєднується до Христа. Просто особисте свідоцтво, особистий євангелізм. І в цій історії ми бачимо, дуже добре описується нам майбутній апостол Андрій. Андрій дізнався, почув від Івана Хрестителя, що ось Агнець Божий. Він вирішив дізнатися більше про цю людину, про Ісуса, побачити, хто він, що він насправді себе являє. Він пішов, пішов, перебув майже цілий день в Ісуса, і він переконався в тому, хто, ким він є, що він є Месією, і далі він починає розповідати про нього іншим. Ціль Андрія була в тому, щоб більше людей дізналося про Христа. Його ціллю було те, аби ті, хто ще були незнайомі з Христом, могли прийти до нього. В Новому заповіті описується приблизно біля сорока випадків, коли Ісус зціляв тих людей, які були хворі чи страждали на щось. І лише шість із цих сорока, коли люди вони могли прийти до Христа без сторонньої допомоги. В усіх інших випадках хтось докладав зусиль, аби привести, аби принести, аби познайомити їх з Христом. Андрій зосереджував свої зусилля на тому, аби розказати зараз одній людині. Він не намагався врятувати всіх і одразу. Навіть одна душа, вона є дуже цінною для Господа. Ми читаємо в Біблії, що ангели на небі, вони радіють, коли один грішник кається перед Господом. Тому Андрій зосереджувався на конкретній, знайомій йому людині. Андрій не хапався за щось далеке і щось велике. Спочатку правильно починати з свого дому. І він пішов до свого брата. Він привів свого брата до Ісуса. Почніть говорити про Христа для тих, кого ви знаєте, для тих, хто у вашому оточенні. Андрій не писав, так як інші апостоли, якихось післань. Він не заснував церкви, так як це робив апостол Павло. Але він був хорошим, вірним інструментом в Божих руках, і через який Бог міг приводити до Ісуса людей. Кожен раз, коли Андрій згадується в Святому Писанні, Він завжди когось приводить і знайомить з Христом. Перше – це свого брата Симона Петра. Далі описується в шостому розділі Євангелія від Івана, восьмим-дев'ятим віршем, коли потреба була нагодувати людей, які знаходились в пустині за Ісусом, він приводить до нього хлопчину, який мав декілька хлібів і дві рибки. Далі ми читаємо, що коли гелени почали шукати і хотіли побачити, хто такий Ісус, вони прийшли до Пилипа, Пилип приводить їх до Андрія, а Андрій разом з Пилипом приводить їх до Ісуса. Всюди, де ми читаємо про Андрія, він всюди намагався привести когось до Христа. Бог бере вірних і робить з них здібних. Андрій був подібний до нас, він був простою людиною, не був, не мав якихось великих е, талантів, дарів, але він служив тим, що він мав. А як ми знаємо з Біблії, коли ми вірні в малому, Бог примножує це собі на славу. Одна історія цікава сталася колись в Бостоні. Один вчитель недільної школи, він дуже хотів ще раз розказати своїм учням про Ісуса Христа. І ось він підійшов до одного взуттєвого магазину, в якому працював його учень, йому на той час вже було вісімнадцять років, цьому хлопцю. І ось він все соромився туди зайти, бо не знав, як поведуться друзі його учня, або ж ті люди, які там працюють разом з ним в цьому магазині. Але все ж таки Дух Святий побудив його, він зайшов туди в магазин, знайшов цього хлопця, який складав взуття в коробки, підійшов до нього, поклав руки йому на плече і почав розповідати ще раз про те, як сильно Бог любить цього хлопця. Настільки сильно, що віддав свого сина, який помер за нього на хресті. І ось, вислухавши ось це свідоцтво вчителя, цей учень одразу ж на тому місці, там в підсобному приміщенні, він прийняв Ісуса в своє серце і покаявся. Через деякий час він написав заяву в помісну громаду, аби його прийняли туди членом, але позадававши йому декілька питань, вони відмовили йому через те, що він духовно був ще не освіченим і мало що міг відповісти по Біблії. Через рік він знову звернувся з тим самим проханням в помісну громаду, і на цей раз його прийняли, хоча й з великими труднощами. Хлопець старався пізнавати Христа. І це був в майбутньому великий проповідник, проповіді якого потрясли два континенти. Це був Дуайт Муді. Через свідоцтво вчителя недільної школи цей хлопець прийняв Христа, і далі Бог його змінював і робив великі справи. Через свідоцтво однієї людини життя багатьох людей могло змінитися.
Іван Хреститель направив двох своїх учнів від себе до Ісуса, вказавши їм: ось Агнець Божий. Один з цих учнів, Андрій, він пішов і розповів своєму брату Симону Петру, і ми знаємо, який, яким стовпом церкви став ось цей апостол Петро. Ми знаємо, що Ісус розказав, покликав за собою Пилипа, і Пилип покликав свого друга, познайомивши його з Ісусом. Коли той почав сміятися і, ну, що доброго може бути з Назарету, він сказав: іди і подивись, іди і переконайся сам. Просте свідоцтво. Нафанаїл пішов і знайшов Спасителя. Ми сьогодні так само, подібно до Андрія, можемо більше і більше пізнавати Ісуса для того, щоб розказати іншим про Нього. Як важливо самому добре знати Христа, щоб розказувати про Нього іншим. Нехай Бог допоможе нам, щоб те, що горить в нас, могло запалати в інших. Йому слава. Амінь. Помолимось.